Тримаю в руках ось таку класну річ. Це светр туніка від бренду Esmara вартістю, увага, дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. В лоті представлено буде п'ятнадцять різних принтів, варіантів і загальна вартість тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень. Розміри представлені від ікс ес до L. І ціна, нагадаю, шок, просто шок, дев'яносто дев'ять гривень. Що це дає? Це дає вам можливість купити класні речі за супердоступною ціною, поставити гідну націнку, тому що ці сукні, якщо ви побачите, скільки вони коштують на таких маркетплейсах, як Пром, Розетка, ви побачите, яка там вартість, і ви можете орієнтовно зрозуміти, скільки можна заробити на, е, таких сукнях, светрах. Ось є у нас варіант, дивіться, дівчинка Санта, прикольний дуже. Є у нас варіант помічник Санти, типу, ну, аля там різдвяний ельф, пакувальник подарунків. Дуже крутий варіант. І покажу вам їх в пакуванні. Ось може бути дівчинка Санта, да, може бути в такому пакуванні. Деякі моделі в лоті можуть іти взагалі без пакування, то не страшно. Але ті, що в пакуванні, ідеально підійдуть, наприклад, на подарунок. І показую останнє з котиками новорічно-різдвяними. Дуже гарний відтінок, такий м'ятний, з орнаментом. Давайте подивимось склад. сто відсотків акрил. Що це означає? Це означає, що річ буде легко сохнути, добре вести себе в експлуатації, тепленька, легенька і не кусюча. Це дуже головний момент. Для того, щоб замовити, звертайтеся у відділ продажів. Всі контакти під відео.